вісімнадцяте листопада. Авторитет у слові. Яка радість, мабуть, була в місті тієї ночі. Ми читаємо, що все місто зібралося перед дверима, і він уздоровив багатьох на різні хвороби недужих, і багатьох демонів повиганяв. Марка один, тридцять три, тридцять чотири. А в Євангелії від Матвія сказано, що він словом своїм вигнав духів, а недужих усіх уздоровив. Матвія вісім, шістнадцять. Тож тієї ночі в місті не залишилось жодної хворої людини і жодного, хто б залишався під владою диявола. Хіба це не диво? Ось що робить вчення Христа. Але чи знайомі ви з ним? Ісус не дозволив демонам казати, що вони його знають. Йому не були потрібні свідчення з їхнього боку. Він змусив їх мовчати. І сьогодні в громадах можна знайти багато агентів сатани, яким треба уста затуляти. Тита один одинадцять. Та людина, яка це зробить, повинна мати владу. Це не повинна бути груба сила чи тілесна, але влада має бути у сказаному слові. Коли Ісус наказував, біси не могли не коритись. У чому ж була таємниця цієї сили і влади? Відповідь на це запитання міститься в Євангелії від Матвія. Усе було зроблено, щоб справдилося, що сказав був Ісая пророк, промовляючи: Він узяв наші немочі й недуги поніс. Матвія вісім, сімнадцять. Тієї ночі весь тягар хвороб мешканців Капернаума лежав на ньому, він їх ніс. Але він не помер, і ніхто не помітив, щоби це його бодай трохи ослабило. Він скуштував смерть і поглинув її своїм вічним життям. Ця влада була в його внутрішньому житті. Те саме вічне життя, що в Отця перебувало, з'явилося нам. перше Івана один два. Дотик Христа й досі має ту саму силу, яку мав у Капернаумі. Він, як і раніше, бере на себе всі наші хвороби і гріхи. Його влада нітрохи не зменшилася. Якщо, звісно, Христос живе в наших серцях по вірі до такої міри, що ми за багатством слави Його силою зміцняємося через Духа Його в чоловікові внутрішнім і стаємо наповнені всякою повнотою Божою. І день у день відновлюється внутрішній чоловік, так що постійно життя Ісуса проявляється в нашій смертній плоті, бо завсіди нас, що живемо, віддають на смерть за Ісуса, щоб з'явилось Ісусове в нашому смертельному тілі.
Через те, що ми відваги не тратимо, бо хоч нищиться зовнішній наш чоловік, зате день у день відновлюється внутрішній. Ефесян три, шістнадцять, дев'ятнадцять, друге Коринтян чотири, шістнадцять, одинадцять. Тоді ми будемо благословляти Господа душею і тілом, тому що Він простив усі наші провини і зцілив усі наші недуги, викупив наше життя від погибелі і увінчав нас милістю й щедротами. Благослови, душа моя Господа, і все нутро моє святе імення Його. Благослови, душа моя Господа, і не забувай за всі добродійства Його. Всі провини твої Він прощає, всі недуги твої вздоровляє. Він могили життя твоє Він визволяє, Він милістю та милосердям тебе коронує. Псалом сто три, один, чотири. Як славно бути повністю підпорядкованим владі Ісуса Христа Господа нашого. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!